У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі провели божественну літургію. Побувала на службі Божій наша знімальна група. Увага на екран. У неділю в день великого християнського свята П'ятидесятниці або Трійці у Бродівському храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулося урочисте богослужіння. Очолили його отці Богдан та Іван Вихори, які спільною молитвою об'єднали громаду у цей святий день. У храмі панувала особлива атмосфера, світла, піднесена, наповнена духом молитви та щирої віри. Прийшли і старші, і молоді, та багато дітей. Люди молилися за мир в Україні, за здоров'я рідних і близьких, за зцілення поранених військових та цивільних. Слова молитов звучали щемливо й водночас потужно, єднаючи всіх присутніх у спільному прагненні добра.
Ще молимося за присутніх людей, що всіх від тебе владики, мати милості, тобі, що молитва милостиву за всіх християн.
Під час проповіді священики наголосили на значенні свята Трійці як виявлення Божої любові в трьох особах – Отця, Сина і Святого Духа. Вони закликали зберігати єдність у серці, в родині, у народі, бо лише разом, у любові, можна вистояти перед випробуваннями.
Визнаємо, що Він є рівний і єдиносущний, єдиної суті з Отцем і Сином. Той, хто ще був до Ісуса Христа, що говорив через пророків, пророкував. І саме сьогодні, дорогі возлюблені в Христі, ми маємо свято, яке має назву Зіслання Святого Духа.
І це свято не є просто для нас такою певною урочистістю, але це є пригадуванням нам, що без дії і сили Святого Духа наше життя, духовне життя є неможливим.
Особливо зворушливим був момент, коли отці подякували парафіянам за підтримку храму, який у дві тисячі двадцять четвертому році зазнав значних ушкоджень через пожежу. Під час свята парафіяни зібрали пожертви на подальше відновлення святині. Люди жертвували щиро, з розумінням, що кожна гривня – це вклад у спільну святиню, у відродження духовного серця громади. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.